Ти скажеш, чому ж народжуються виродки, чому на землі так багато хвороб? При чому тут діти, дитина в чому винна? Божа програма, вона досконала, його код досконалий. Бог дає людині нематеріальну людину, це досконала програма. І людина наскільки спотворила елементарні частинки, подивіться, що створюється, роблять ядерні випробування, всілякі хімічні проблеми. Сьогодні вранці прокидаємося, знову купа людей убили. ГМО-продукт, руйнація йде елементарного світу. Винна у всьому людина, Бог тут ні до чого. Все, що духовне, вся програма від Бога, всі його коди, вони всі досконало працюють, але люди, вони руйнують цей матеріальний світ. І потім з чого треба створити цю людину? І тому деякі виходять хворі, деякі без рук, деякі без ніг, деякі з великими дефектами, тому що все це з недосконалої тканини. Амінь.